І всім привіт! Ви на каналі Winkiller два два вісім. Сьогодні ми будемо запускати вірус Uranium крапка exe. Тут всі файл. Ну, це там нам лишається ще два віруси провірити, макровіруси, і потім будуть інші віруси, і може відео про паркур. А ми починаємо. І попередження. Всі дані дії робляться на всі дані дії робляться на віртуальній машині. І ми тоді починаємо. Ми маємо розпакувати цей zip файл. Так, тридцять елементів, господи. Такий вірус величезний. Все. Uranium setup. Йо! Uranium. Uranium. Uranium пише оцей от. Тут багато. Що V L C тут робить? Не знаю. Тут Uranium є. Uranium. Добре. Readme прочитаємо. Uranium.exe warning, this virus can destroy your computer. Типу, попередження, цей вірус може вбити ваш комп'ютер. Типу, інформація, цей вірус має є десять ефектів і десять звуків. Ну, нормальний. Інсталяція перше. Перше, ро, перше, ро, перше, ро, перше розпакуйте цей файл zip, типу, який ми вже розпакували, і скачайте V L C Media Player, щоб було чути звуки. А, тут є WAV файли, типу, воно, напевно, ну, не може, ладно, ми інсталюємо. І тут треба, що він, що, що, що це є skidded версія, типу, він там деякі скопіював з Salina і з інших вірусів. Ладно. Дайте я зараз швиденько інсталюю V L C, і ми тоді розпочнемо. Я коли швиденько інсталюю. Я вже інсталював V L C. Ось, покажу навіть. О, він тут, V L C Media Player, я його вже інсталював. І давайте запускаємо Uranium. Ого. Окей, так. Uranium.exe warning. You are running a dangerous virus uranium крапка exe. Типу, що ви запускаєте е, опасний вірус е, uranium крапка exe. Він може видалити ваші файли і поламати ваш комп'ютер. Це, це не є для епілептиків, ладно. Цей вірус запустити? Так. Фінальне попередження. Final warning. І ще якщо, і ще якщо ви нажмете так, всі файли у, ш, ш, у, у, у вас будуть видалені. А якщо ні, тоді, ну, то, то якщо ви, якщо ви нажмете ні, означає, що все буде добре. Так.
Друзі, don't reboot your computer. Це може провокувати злость файли. І. О! Пішло. Пішли, пішли. О, B L C continue. Error вже якийсь. Йоу! Я що це за вірус, блін, просто? Йоу! Йой! О! B L C вірус. Ту, вау! О! Я що за... О! Звуки гарні. Трохи скучний вірус, ну, але все одно старалася людина, щоб його зробити. Тут видно, скопійовані деякі і деякі зроблені самі. Типу, все. Continue. О! Ох, то гарне, гарне. Во. Форум це чотири крапка вав. Йоу! Йоу! О! Пішли якісь скрін ефекти. Йой. Здається, мені не стали записати все, бо то багато ще п'ятий.
Так. Ну йой, ну. О. О, я знаю цей ефект. Цей ефект я знаю. Я знаю, я його знаю. Я знаю це, це. Скопійований з, здається, що з висококувки в з чи я не знаю. Чи з Саліна Він, я не знаю. Але скопійовано щось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Uranium! Uranium! О. Там uranium крапка exe писало навіть. Uranium. Йо. О. Що пішло на низ? Що йде на низ? Куда, куда? Йой-йой-йой-йой-йой. Йой. Последний за... Не, не последний. Це не последний. Йой. Йо, Рулес, F один, F два, F три, F. Йо. Просто сюди сам йо. О, десятий.
Ой-ой. Я можу записувати ще тридцять секунд, ну типу. Опа. R I P Your P K. Ну що ж, дякую, хто подивився це відео. І всім пока.